День зарплати. Ой, ви вже тут? <clears throat> Ну, раз ви вже тут, то давайте поговоримо про одну цікаву тему. Яка ж зарплата в лікарів? Думаю, всім це цікаво. Тож, якщо ти молодий лікар без апробації, твоя зарплата буде від 40 до 50 тисяч крон бруто. Це грубого, відповідно, без податків. Якщо вже ти маєш апробацію, твоя зарплата буде трохи більша, це буде вже від 55 до 60 тисяч крон, але з таким нюансом, що ти можеш брати вже чергування. Чергування — це плюс 10-15, а де подеколи й 20 тисяч крон. Ну, согласись, це вже досить непогано. А якщо вже ти досвідчений лікар і вже здобув кмен, твоя зарплата буде від 65 до 75 тисяч крон бруто. Це не враховуючи чергувань. І це грубого. Якщо відняти податки, на руки ти отримаєш від 60 до 65 тисяч крон. І це більш ніж достатньо для комфортного життя в Чехії. І, до речі, у менших містах, якщо твоя спеціальність рідкісна, зарплата буде більша. Тож я б порадив починати свою професійну кар'єру з малих міст. Я тобі більше скажу, тебе там візьмуть з ногами і руками. Тож, якщо тобі була ця інформація цікава, підписуйся, залишай коментарі і став вподобайку. І чекай на нові відео. З тобою був я, Ігор Бойко. До зустрічі!